Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні у нас шкарпеткова тема. Так, так. Хочу показати вам дві схожі пари, але ось тут я вив'язувала клин підйому. Бачите? Вам видно цей трикутничок. Так. А в цій парі я клин підйому не вив'язувала, його взагалі тут немає. Тепер я перекладу, от, і бачу, що ці шкарпетки ось тут в підйомі однакові. І п'ятка ніби, ніби однакова, а ніби тут більша. Так, так, я е, вив'язую п'ятки іншими нитками і вирішила це сьогодні використати вам для демонстрації, тому що чітко видно. Все дуже і дуже просто. Я назву цю п'ятку поглибленою. Вона виконується майже так, як звичайна, тільки я на неї залишаю більше петель. Якщо традиційно ми на п'ятку беремо половину петель, то тут я десь взяла шістдесят відсотків. Я розумію, що ну, в кожного свої нитки, свої спиці, свої потреби, є різна кількість петель, але скажу вам, що тут я взяла тридцять дві петлі з п'ятдесяти чотирьох. В результаті в мене більше рядів, але ось тут в мене все одно має залишатися така кількість петель приблизно посередині, як і тут. Тобто в мене е, залишилося тут десять петель. Е, ось ця лінія виходить довшою, і за рахунок цього ці шкарпетки однакові, хоч і тут немає клину підйому. Це справа кожного, і в залежності від способу в'язання це або зручно, або ні. Але мені цей спосіб сподобався, і я буду практикувати його і надалі. А вам бажаю всього найкращого і що ви думаєте про такий момент. Які ще елементи шкарпеток вам цікавлять? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і якщо я знаю, я візніму вам про це коротке відео. А на цьому я з вами прощаюся. На все вам добре. М'якенької вам пряжі, гарненьких петельок і затишних шкарпеток. І пам'ятайте, що шкарпетки – це не просто річ. Шкарпетки – це про турботу, про свого ближнього.